Вітаю всіх на каналі Сімейні Традиції. Вітаю вас у просторі місячного календаря. Нехай цей день відкриє вам те, що зараз найважливіше. 00:00 триває 22-й місячний день, що почався вчора. Як і вчора, місяць знаку Терези. Вплив 22-го місячного дня на діяльність людини. Класичне трактування. Розглянемо сфери життя та дію місяця. Починання погано, спілкування погано, бізнес норма, грошові операції норма, спілкування з начальством, податки погано, зміна місця роботи погано, нерухомість, купівля, продаж, обмін жахливо. Творчість норма, наука добре, мистецтво добре, навчання, іспити відмінно, подорожі погано. Відпочинок норма, застілля відмінно, алкоголь добре, суперечки, з'ясування відносин норма. Особисті відносини норма, одруження норма, зачаття добре, фізичні навантаження добре, домашні справи, ремонт, прибирання норма, сни добре. Називається День слон Ганеша з обламаним іклом, сувій книга і золотий ключик. Це день отримання мудрості і таємного знання. Практики пов'язані саме з цим. День магічний, день ворожіння, але ворожіння потрібно проводити через медитацію на символи. Картини, літери алфавіту, янтри, гороскопи і ті предмети, які можуть дати невербальні, таємні і позамежні знання. Будь-який такий предмет може дати вихід на таємні знання. Можна ворожити і по книзі змін, яка заснована на киданні кісток або на випадкових числах. Ці числа також є символами медитації. Будь-які зображення, різні орнаменти теж несуть інформацію на підсвідомому рівні. Всі предмети, які нас оточують, на нас впливають. Не випадково древні прикрашали помешкання яскравими орнаментами. Насправді вони зображали символи, які сприяли тій або іншій практиці. У храмах також можна бачити зображення хрестів, кругів. Зверніть увагу на ваші шпалери і ті картини, які висять в домі. Багато сучасних картин несуть негативну інформацію, оскільки художники часто за допомогою різних речовин вводять себе в негармонійні стани, а потім пишуть картини. У 22-й день ми особливо чутливі до зображень. Певне зображення на шпалерах, картинах може спричинити навіть захворювання. Символи на шпалерах не повинні бути руйнівними, не повинні містити знаків козла, перевернуту п'ятикутну зірку. Краще такі шпалери замінити. Можна підібрати шпалери на сприятливий для себе ритм. Наприклад, якщо ваше число Марс, то краще вибрати листя з трьома пелюстками. У 22-й місячний день можете відчути, що для вас добре, що погано. Потрібно передавати досвід, який ви накопичили, і використовувати ту мудрість, яку придбаємо цього дня. Цього дня енергія накопичується із їжі, тому не рекомендується голодувати і постити. Дуже добре виявляти щедрість. Якщо ви не володієте енергією, то в 22-й місячний день небезпечно малювати символи, не знаючи, що ви малюєте.
Такі практики краще уникати. Особливо погано малювати замкнуті круги, кола, квадрати, що нас обмежують. Ці символи можуть впливати на нас поза нашою волею. Якщо намалювали, то краще стерти і не розглядати їх цього дня. Не рекомендується в 22-й місячний день робити різкі рухи, особливо в попереку. Цим днем пов'язана чакра кундаліні, тазостегновий пояс, крижі, шийка стегна, нижня частина хребта. Неправильне використання енергії дня може призвести до болів попереку, радикулітів і м'язових хвороб. Можуть боліти тазостегнові суглоби. А люди, народжені в 22-й місячний день, спочатку зберігають собі традиції, мудрості, таємні знання. Якщо людина не розвивається, то може стати махровим консерватором, тому що впевнена, що все знає, вона не хоче сприймати нічого нового. Люди, які розвиваються, можуть усвідомити в собі мудрість і передати її іншим. Сни. Оскільки Ганеша є богом, що знімає перешкоди, то всі образи сновидінь 22-го місячного дня вказують на перешкоди, що стоять на життєвому шляху. При правильному тлумаченні сновидіння людина може нарешті вирішити багато своїх проблем, усунути енергетичні блоки і виявити, що ж насправді стримує в ній реалізації божественної суті. Головне при інтерпретації символів не попастися на вудку свого ега і не замінити істину бажаним. І, звичайно ж, Ганеша, будучи покровителем священного знання, у 22-гу добу часто посилає людям уві сні откровення. Здоров'я. Найбільш уразливими в цей період є тазостегнові суглоби, стегна, крижні і ніжні відділи хребта. Слід бути дуже обережними, щоб не завдати їм травми. Наприклад, якщо ви займаєтесь підніманням тягів, то постарайтесь не виконувати сьогодні вправ, в яких сильно навантажуються ці області. Краще попрацюйте над іншими групами м'язів. У 22-гу місячну добу рекомендується розпочинати цикл лікування, нову творчу програму. Також це сприятливий період для теоретичних занять, для вивчення психологічних і фізіологічних основ того або іншого виду спорту або оздоровчої системи. Харчування – це єдиний день у восьмому місячному циклі, коли вживання солодкого бажано і всіляко вітається, оскільки Ганеша – божество 22-го місячного дня, великий ласун. Проте, наскільки сильна його любов до солодкого, розповідає така легенда. Одного разу боги, побачивши Парваті, що грає із своїми двома синами Ганешею і Картікеєю, піднесли їй солоденьке тістечко з небесного нектару. Кожен, хто вдихнув його аромат, тут же знаходив безсмертя, а хто скуштував, ставав щасливим володарем знання всіх священних писань і майстром володіння будь-яких видів зброї, і, крім того, ставав чудовим художником і поетом і, звичайно ж, отримував здатність всезнання. Звернувшись до своїх синів і тримаючи перед ними це дивне тістечко, Парваті сказала: Той, хто перевершить свого брата в праведній поведінці, отримає цю небесну солодкість. Картікея негайно відправився відвідувати всі святі місця землі. А Ганеша неспішно і спокійно підвівся з місця, шанобливо обійшов навколо своєї матері і сказав: «Немає нічого похвальніше і праведніше шанування своєї матері». Так Ганеша заслужив цей чудовий подарунок і відтоді дуже любить тістечка та інші солодощі. Крім солодкого, дуже корисно включити в своє меню більше овочевих салатів, тушкованих овочів і запіканок. Добре також внести в раціон молоко і страви із цільних круп. Переїдання в цей період можна не боятися, оскільки воно навряд чи наступить, оскільки місячний день і ваш шлунок сьогодні так само ненаситні і бездонні, як живіт слоноподібного бога Ганапаті. До речі, про здатність Ганапаті вживати багато їжі говорить і одне з його імен – Ламбодара, що в перекладі означає висячий, великий виступаючий живіт. У Брахма-Пурані розповідається про те, як одного разу в дитинстві його кормила Парваті, і хоча Ганеша був вже ситий до відвала, він все одно продовжував пити молоко з грудей своєї матері так довго, що його брату Картікею зовсім не дісталось материнського молока. А Ганапаті все пив і пив. Природньо, зловживавши необмеженим поглинанням їжі, не потрібно, але в принципі їсти можна стільки, скільки завгодно. Але якщо ви відчуваєте, що ваша межа насичення настала, не варто її долати. Добрим подібне насильство не скінчиться. Бізнес. 22-га місячна доба – саме вдалий час для бізнесменів, оскільки Ганеша є не тільки божеством усунення перешкод, але й божеством багатства. Слон Ганеша був належним чином милостивлений, тому він дарує людині багатство, розкіш, успіх і славу. У цей період дуже корисно віддавати якусь частинку своїх коштів, відвідати свого наставника, людину, що є для вас авторитетом, і послухати його думку з приводу ваших насущих проблем. Ви обов'язково дізнаєтесь щось нове, побачите якийсь нюанс, що раніше не помічався, і який гальмує ваш шлях до успіху. Не зайвим буде попрацювати з книгами та іншими інформаційними носіями, розібрати архів листування, перевірити бухгалтерські книги і так далі. Будь-яка діяльність текстом сьогодні дасть позитивні результати. Слід також пам'ятати, що в цей період справи, пов'язані з добродійністю, приносять фантастичні результати. Чим більше ви сьогодні пожертвуєте на потреби духовному суспільству і общинам, тим більше до вас згодом повернеться. Головне, щоб ваш внесок був щирий і позбавлений корисливих цілей. Індійська астрологічна школа вважає, що цей день дуже вигідний для торгівлі, тому найважливіші торгові операції краще проводити саме в цей період.
Ворожіння у 22-гу місячну добу найбільш вдалим є ворожіння, ті, які стосуються отримання багатства, слави, успіху і так далі. Тобто оракулу слід ставити ті питання, котрі мають пряме відношення до соціальної сфери життя. Але пам'ятайте, що будь-який прогноз – це тільки прогноз, а не раз і назавжди встановлений факт. Завжди можна щось змінити. Тому якщо на ваше питання під час ворожіння буде несприятлива відповідь, не зневіряйтесь, при належній старанності завжди можна все змінити. Прийдешнє бере свої витоки в сьогоденні. Робіть це сьогодні правильно. Завтра ваше життя стане краще, ніж зараз. Ворожіння по 9 гудзикам. Для ворожіння знадобляться 5 великих гудзиків бажано одного розміру, а також 4 гудзики середніх розмірів. Узяти гудзики в праву руку і різким рухом кинути через ліве плече. Якщо біля вас опиниться більше гудзиків середнього розміру, найближчим часом вас чекають неприємності і тривоги, що виникли в сім'ї. Труднощі не даватимуть спокою і на роботі. Великі гудзики, що близько лежать до лівої ноги, везіння в усіх справах, міцний достаток і сімейні радощі. В майбутньому все буде відмінно. Великі гудзики розташовані ближче до правої ноги, пощастить людям, які займаються комерцією. Бізнес буде успішним, всі комерційні операції принесуть небувалий дохід. Однакова кількість великих і маленьких гудзиків незабаром у вас всього буде порівну. Трішки радощів, трішки жалю. Езотерика. Практично всі містичні школи присвячують 22-гу місячну добу вивченню священних писань, оскільки Ганеша є богом-покровителем мудреців, поетів і всяких священних текстів. Одна з широко відомих індійських легенд свідчить, що великий епос Махабхарата був складений мудрецем В'ясою і записаний Ганешею, що використовував як перо власний бивень. Справа була так. Після того, як мудрець В'яса вже склав свою поему, він замислився про те, як передати її учням. Поміркувавши, він дійшов висновку, що на землі немає нікого, хто був би гідний це зробити, не спотворивши ні єдиного слова. Тоді перед ним з'явився Брахма і порадив мудрецю звернутися до слоноголового бога Ганеші. В'яса так і зробив. Ганеша погодився на пропозицію записати поему, написану В'ясою, але зі свого боку висунув одну неодмінну умову, що полягає в наступному. Він писатиме під диктовку лише у тому випадку, якщо мудрець ні на секунду не урветься у викладі. Інакше Ганеша тут же встане і піде. Трохи подумавши, В'яса погодився, але також поставив перед Богом умову, по якій той не повинен писати що-небудь, не розуміючи змісту того, про що він пише. На тому вони і порішили. Закипіла робота. Мудрецю В'яси доводилося винаходити безліч поворотів епічного оповідання Махабхарати, що роблять його виклад вельми загадковим і незрозумілим, і з тим, щоб швидкість пера Ганеші знизилась, а В'яса мав час обдумати продовження оповідання.
22-й місячний день – день мудрості і знання. Корисно провести його в роздумах. А також це найсприятливіший період для того, щоб приступити до вивчення астрології. До зустрічі в нових відео!